Слава Ісусу Христу! Неділя перед зісланням Святого Духа. Сьогодні ми мали нагоду послухати уривок Євангелія від Івана, сімнадцята глава. Отці церкви називають цю Євангелію архієрейська молитва Ісуса Христа. Чому архієрейська? Тому що Христос після Тайної вечері молиться так, як молився архієрей в свято Пурім, або свято, яке ми тепер згідно єврейської традиції святкуємо як П'ятидесятницю. Він молиться, архієрей молився за себе і за свій дім, і молився за народ. Перший молився він за себе. Подібно Христос молиться за себе, молиться за тих, які увірували в Його Слово, і молиться також за тих, які через Його учнів увірують в Його Слово. Іншими словами, Христос зараз молиться за кожного з нас. І ця молитва є дуже важлива, бо Він говорить про себе, що Він є тою жертвою, яка дає нам можливість мати вічне життя. І вічне життя, як каже нам сьогодні Євангелія, це те, щоб ми пізнали Отця і Сина, тобто Ісуса Христа, якого Він послав. Що значить пізнати, як ви думаєте? От пізнати це, можливо, це не є так, як ми розуміємо, якась інформація. От, наприклад, я кого можу знати? От майже всіх я вас тут знаю, а більше знаю тих, кого я е, по часу більше знаю, з ким я більше спілкуюся. Тобто, щоб пізнати щось чи когось, людина мала би мати з ним контакт, мала би мати спілкування. Ми не можемо транслювати, наприклад, свою думку про тих людей, з ким ми не зустрічалися, кого ми не можемо знати. Тому дуже важливо для християнина, щоб ми пізнали Бога, бо в тому є вічне життя. Пізнаємо ми Бога, власне, через контакти з Ним. Ми ходимо в храм, де ми маємо з Ним зустріч, невидиму для нас, ми через молитву з Ним зустрічаємося. Ми зустрічаємося з Ним, коли в Його ім'я робимо якісь добрі вчинки. Коли ми прощаємо нашим кривдникам, коли ми робимо діла милосердя. Все це є нагода зустрітися з Богом. І кожного разу, коли ми вчимося від Нього ставати таким, як Він, ми прославляємо Його тут на землі. І каже Господь, що Ти дав мені ту владу дати життя вічне тим, які увірують в моє Слово.
І далі він говорить, що, власне, ті, які увірюють Його Слово, вони мають стати славою Божою на землі. Ми є Божа слава, ми не є якимись такими незначними людьми. Кожна людина має особливу місію тут на землі. Блажений Любомир Гузар, колись навчаючи про важливість кожної людини як особи, говорив, що Бог поручає певну місію людині, і ту місію ніхто інший не може здійснити, окрім неї. Він хотів би немов би підкреслити, наскільки важлива є людина в Бога. Якщо ти якусь добру справу не зробиш, а не зробиш через те, що ти не мав зв'язок з Богом і не міг відчитати його волю по відношенню до себе, то ця справа ніколи не залишиться зробленою. І тому ми всі тоді стаємо немов би обділені через те, що та людина не зробила якоїсь доброї справи. І коли тих людей є багато, тоді, знаєте, зло починає домінувати. І дуже важливо, щоб ми вміли залишитися тут як якась особистість, неповторність. Господь не хоче, щоб ми були якимось системою. Каже Господь, не молюся я за світ. Світ – це не те, що ми бачимо, природу чудесну. Це лише ми так розуміємо, що це світ. А в біблійній мові світ – це є певна система, яка бунтується проти Бога. Ну що може проти Бога бунтуватися? Імперії можуть бунтувати, навіть держави можуть бунтуватися, якісь певні системи, які опрацьовані як, ну, агітаційні такі, знаєте, коли вони якусь там вкладають в ту якусь ідею і хочуть нав'язати іншим ту ідею, щоб вони жили тою ідеєю. Тобто все це, воно немов би людину робить, знаєте, заручником тої системи. От жили ми колись в комуністичній тій системі, була капіталістична система. Як та і інша система, вона хоче використати максимум з людини, використати людину, обмежити її права, обмежити її свободи. Оця система, яка бунтується проти Бога. І тому Господь не молиться за якусь політичну систему, найбільш досконалу, яка би могла би бути. Він молиться за кожного з нас, щоб ми в тій системі могли залишитися людьми. Десь недавно, наприклад, я бачив, хтось викладає, не знаю хто, але викладає хтось з, з капеланів. Стоять ті вагнерівці, і там виступає капелан їхній. Думаю, ну то слухаю, що він говорить. Ну, знаєте, мене просто це розчарувало дуже глибоко. Він каже, вони нас возненавидели. Тобто ми з вами їх возненавидели. Ми їх і не знаємо, хто вони такі, так? Але ми їх возненавидели. І тому у вас не повинно бути навіть сумнівів, щоб їх знищити, не дивлячись, хто вони, чи то жінка, чи хто там перед вами стоїть. Бо вони, бо вони нас возненавиділи перші. Я так собі думаю, стоїть піп, який говорить від імені Бога, Але якщо взяти навіть старозавітню справедливість людську, де Бог говорить око за око, зуб за зуб, то ти не маєш робити більшу кривду своєму кривдникові, як він тобі зробив. Меншу можеш, більшу не можеш зробити. А тут, розумієте, він закликає до ще більшої кривди нам, бо ми їх не возненавиділи. Ну, була, можливо, на те причина. Але розумієте, ну, якщо людина вже переступає людську справедливість, переступає тваринну, скажімо, ті інстинкти, бо тварина не вбиває понад те, що може з'їсти, навіть якщо вона є звір, якийсь хижак, людина вже уподібнюється до сатанинської, знаєте, певної системи, яка закликає до нищення. І незважаючи на те, що він є служитель церкви, бачите, він в тій системі руського міра вже не знає, що таке християнська любов. Господь каже, що все, що є моє, є твоє. Але ми є одно. Ті особи в Святій Трійці, їх об'єднує в одно єдина спільна риса, яка називається любов. От гармонія Святої Трійці – це є любов між трьома Божими особами. І, власне, Господь каже, щоб оця любов була між нами з вами. Потому, каже, пізнають, що ви мої учні. Християнин є не той, хто носить хрестик, а той, що намагається слідувати за Христом і жити в любові. Христос тоді буде бачити нас як своїх учнів. Він буде давати нам силу, щоб ми могли свідчити про Нього, свідчити тим, які ще Христа не знають, щоб вони могли навернути своє життя, поправити і покаятися. Тобто стали на той шлях спасіння. Коли людина є особою, вона може це зробити. Коли ти вже, не, не, неважливо, чи це руський мір, чи це е, нам нав'язують Л Г Б Т, ті, знаєте, свободи, чи навіть якщо будуть нав'язувати нам якусь національну ідею, яка базується на таких принципах, ну, фактично фашизму, якщо воно буде українське, то також є зле. Тому що ми не повинні бути під системою, ми повинні бути вільними людьми. Цю свободу дає нам Господь, щоб ми могли бачити, що є Боже, а що є від диявола. І коли людина вміє той добрий вибір робити, Господь зможе нею тоді послужитися. Скільки зараз в Україні є людей, які, наприклад, не воюють, але як волонтери працюють. І лікарі, і вчителі, і будь-яка людина. Ну звідки це в них взялося? Вони не втратили своєї особистості. І Господь ними може використовувати їх для якогось спільного добра.
Але коли людина якась заряджена якоюсь ідеологією, тоді дуже важко це зробити. Тому що вона ставить ідеологію вище над те, що ми називаємо Боже Слово. Для християнина Боже Слово, воно є на першому місці. Бо це є істина. А істина, як каже Господь, нас визволить від будь-якої системи. І тому Господь молиться також і за тих, які увірують у Слово апостолів. Ми є тими, за кого Господь сьогодні зараз посилає свої молитви перед своїми страстями. Ми якраз ті, що мають через віру отримати Святого Духа і своє життя християнське будувати так, щоб всі бачили, що ми є діти Божі, а наш Господь є нашим Батьком. Каже Господь, я ім'я Твоє їм об'явив. Ім'я Бога – це є ім'я, яке ми називаємо любов. Він є той люблячий батько, який готовий огорнути і обдарувати кожну свою дитину, яка до нього звертається. Наше храмове свято якраз випадає на Святу Трійцю. Це особливий день для парафіян, бо з нагоди парафіяльного свята Свята Церква дає такий привілей тим, які святкують своє храмове свято, щоб вони могли отримувати повний відпуст. Що таке повний відпуст, я вже вам говорив, це особливе благословення церкви, яка через оцей, ці умови, які ви виконуєте повного відпусту, вам прощаються або відпускаються наслідки гріха. Бо якщо ми каємося за свої гріхи, то дуже часто наслід, наслідок гріха, він, немов би, знаєте, ще може людині в якійсь мірі шкодити. Як фізично, тобто здоров'ю, так і може навіть на психічному рівні, чи навіть духовному. Тому, так як тіло має наслідок хвороби не відразу проходить, так і людська душа так само може той наслідок гріха відчувати, наше тіло може відчувати. Тому через ці умови повний відпуст немов би усуває ці наслідки гріха, і людина отримує таке особливе благословення з рук чи єпископа, якщо він є на храмовій святі, чи з рук священника. Це є особливі місця паломництва, скажімо, Здравниця, Унів і інші. І то лише в час паломництв так само уділяється це, цей повний відпуст. На нашому храмовому святі є запрошений владика Степан, він буде мати нагоду уділити вам цей повний відпуст, своє благословення, щоб цей наслідок гріха над вами не тяжів. Які умови?
Умова є одна – причаститися. Якщо людина, наприклад, посповідалася завчасно, то нема потреби сповідатися, щоб прийняти святі тайни і отримати цей повний відпуст. А якщо людина вже минув той час, де церква дає свої такі навчання, то, звичайно, треба би було посповідатися. Дайте їм, дайте їм жовтарівку, щоб вони трошки могли. Е, ще одне, багато мене, я так вже зауважив за собою, що я кілька разів вже наводжу приклади з тих капеланів е, московських. Просто, знаєте, мене болить, бо це є служитель церкви. Завдання капелана на війні – це не є завдання якогось політроботника, так знаєте, там, політрука їхнього. Завдання капелана головне і найважливіше – це е, працювати для того, щоб в умовах таких обставинах війни, жорстокості, е, військ, боєць військовий не втратив людське лице. Це дуже важка праця. І це не так легко, знаєте, бо коли ти переживаєш на собі оту всю ненависть ворога, то потім людина може не стриматися. Е, наші капелани, мені здається, працюють добре, бо е, дуже мало або майже немає таких випадків, де би наші знущалися над полоненими, е, такі звірства робили над ними. А з того боку, це, як кажуть, вже таке звичне явище. Ну, якщо е, людина, яка носить рясу, виходить і говорить такі слова, які несумісні з Євангелієм, то е, під той удар попадаю і я, і інші священнослужителі, які навіть до цього не мають е, близько, знаєте, відношення. І тому дуже прикро, коли такі випадки стаються, знаєте, коли людина, поглинута системою, не бачить Христа, не бачить, що проповідувати. Є для того спеціальні структури, яка держава має, вони повинні бійців там мотивувати для, для якогось там завдання, а, а, а завдання священика, капелана – це проповідувати Христа, так як і будь-кого з нас християнина. Ми для того, щоб проповідувати Христа, говорити про Його е, любов, про Його прощення, щоб, говорячи ці речі, людина сама ставала доброю, будучи злою, наприклад. Коли цього є мало, то, звичайно, там стоп-сигналу жодного немає, знаєте, і це проблема є для всього суспільства, і та й для нас, зрештою.
Перейдемо до кращого. Хочу привітати наших іменинників. Данило, двадцять п'ять років, з дня його уродин.
Двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Так, я що сказав?
Двадцять.
двадцять п'ять, ви що? Ви хочете, щоб двадцять було? Ясно. Анна двадцять один, вже добре дивлюся.
І Лідію сказали, пишіть.
Лідію, так, Лідію, не знаю скільки, не важно. Дуже га-, дуже гарно хтось вітає.
шістдесят.
Це таке особливе благословення для е, іменинника.